Час новин на телеканалі TV-4. Вітаю вас. Уночі ворог атакував Україну, є влучання уламків на Чортківщині. Подробиці у військовій адміністрації не розголошують, однак найголовніше – ніхто не постраждав. Загалом у ніч проти одинадцятого квітня росіяни випустили по Україні вісімдесят дронів та ракет. На Львівщині атакували два об'єкти енергетичної інфраструктури. Йдеться про об'єкт газорозподільчої інфраструктури у Стрийському районі та електропідстанцію у Червоноградському. Там зайнялися пожежі і їх ліквідували. Постраждалих немає. Окупанти атакували енергетичну інфраструктуру у Харківській, Запорізькій, Львівській та Київській областях. Серйозно пошкоджені дві теплоелектростанції ТЕК. Окупанти завдали щонайменше десять ударів по критичній інфраструктурі Харкова та області. На Харківщині є перебої з електрикою. Метро наразі працює як укриття. У Запорізькій області є влучання, пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури. На Ода-, на Одещині через падіння уламків зайнялася пожежа на території енергетичного об'єкту. Її ліквідували. Новий ситуаційний центр презентували у Головному управлінні Нацполіції Тернопільської області. На сьогодні там працюють оператори служби сто два, також працівники поліції, які за допомогою сучасної системи відеоспостереження можуть відшукати правопорушників та зниклих людей. Крім того, вже декілька місяців поліції можуть проводити Д Н К-експертизи. Подробиці далі.
Такий вигляд має робоче місце операторів служби сто два в головному управлінні Нацполіції Тернопільщини. Тут вони приймають дзвінки з двох областей – Тернопільської та Херсонської.
Коли звертаються з Херсонської області, там багато дуже звернень по, саме по обстрілах. От, і наш працівник має фахово надати в першу чергу прийняти цю заяву чи повідомлення і надати інформацію по подальшому алгоритму дій.
Назар Вікторовський проходить стажування в цьому відділі. Із перших днів повномасштабного вторгнення він добровольцем пішов на фронт. Там захисник втратив дві ноги, а нині триває його повернення до мирного життя.
Поранення отримав біля Бахмута, місто Часів Яр.
Це ще в червні відбулося, так?
Це було, прилетіли ракети в п'ятиповерховий будинок, я знаходився на другому поверсі, і весь будинок завалився. Під завалами лежав дев'ятнадцять годин.
Але Бог допоміг, мене, мене витягнули, врятували, правда, кінцівки вже не врятували.
Чоловік пройшов курс реабілітації, отримав протезування та на сьогодні радий тому, що має можливість вчитися чомусь новому.
Друзі підказали, що є така вакансія в поліції, і я одразу погодився, бо е, роботу важко знайти для, для таких людей.
Ми маємо можливість на атестовані посади, ми не можемо брати людей з обмеженими можливостями, але в нас є герої, які десь пожертвували своїм здоров'ям на фронті, ми можемо їх працевлаштовувати тут.
У новому ситуаційному центрі Головного управління Нацполіції Тернопільщини вже декілька місяців можуть проводити Д Н К-експертизи. Раніше, аби отримати результат дослідження, людям доводилося їхати в Київ чи у Львів.
Зараз актуально на даний момент, коли у нас багато безвісті зникших наших військових, які перебувають на, на сході і на півдні України.
Оперативно розшукати людей, причетних до злочинів та зниклих осіб, працівникам поліції допомагає сучасна система відеонагляду. На території міста та області працює тисяча двісті двадцять п'ять камер, і їхню кількість планують збільшувати.
З головами громад зараз є домовленість, переглядають бюджети і десь по одній, по дві камери, але в невеликих містечках, селищах вони стали, ставлять, і ми адаптовуємо нашу систему безпеки.
Серед безпекових проєктів Нацполіції Тернопільщини – поліцейський офіцер громади. Також, за словами Сергія Дзюбаненка, до вересня дві тисячі двадцять четвертого року в українських школах мають з'явитися поліціянти. Це стосується і нашої області.
На Тернопільщині у вусі чотирирічної дитини знайшли павука. До лікарні звернулася мешканка Скалата, у чотирирічного сина якої були ряд скарг. Закладеність носа, слизових виділень з носа, утруднення носового дихання. Знахідка шокувала лікарів. Так, при огляді дитини лор виявив алергічний риніт та стороннє тіло слухового ходу, а саме павука. Звісно ж, ані мама, ані дитина не здогадувалися про такий скарб. Якщо вам чи дитині потрапило стороннє тіло, дайте можливість йому вилізти самому, відтягнувши вухо, потрусивши головою. Сірка придумана природою для того, щоб захищати слуховий прохід від комах та створює антибактеріальне середовище. Не потрібно ідеально чистити вуха, якщо самостійно не вдається витягнути комаху, краще зверніться за допомогою, наголошує лікар-отоларинголог Яна Стаднік. Писанка захиснику. Така акція для підтримки бойового духу наших військових днями стартувала у Тернополі. Учні, студенти та колективи освітніх закладів готують великодні гостинці, декоративні писанки, обереги, вітальні листівки та малюнки. Усі подарунки перед святами відправлять на фронт захисникам. Процес створення робіт для бійців бачила наша Юлія Пацкаль.
Як в одній із шкіл випікають святкові пряники, виготовляють дерев'яні писанки і не тільки, показуємо у сюжеті.
Ми випилюємо великодні яйця для З С У.
Василь – учень Тернопільської загальноосвітньої школи номер чотирнадцять імені Богдана Лепкого. Сьогодні на уроці трудового навчання хлопець старається особливо, адже працює над подарунком для наших захисників.
Спочатку відмальовуємо, а потім вже вирізаємо, а потім вже під кінець вже випалюємо. Найважче це випилювати, я думаю.
Школа номер чотирнадцять – одна із освітніх закладів міста, яка бере участь у благодійній акції від Тернопільської міської ради «Писанка захиснику». Так, учні, батьки і вчителі готують великодні смаколики, святкові сувеніри та вітальні листівки. Усі подарунки перед Великоднем відправлять нашим бійцям на фронт. Василь разом із однокласниками вирішили зробити для захисників писанки з дерева.
Першу діти переносять за допомогою е, перебивачки малюнок на фанеру, потім вирізають, після цього випалюють е, зображення, яке вони вибрали. І в останній момент вони склеюють дві деталі, тобто саму підставку і верхню частину писанку.
Поряд із кабінетом, де працюють восьмикласники, працюють дівчата. Для захисників вони вирішили створити витинанки у формі писанки та спекти святкові пряники на медовій основі.
Пряники майже вже всі спечені, ми їх оздобили. І отже, дівчатка зараз їх сортують для того, щоб вони були отак, ось так упаковані.
Найбільше сподобалося робити вироби великодні з різних матеріалів і вирізати витинанки. Що зараз в країні є дуже важкий час і потрібно підтримувати всіх, а особливо тих, хто дає нам спокійно жити.
Їм потрібна підтримка, щоб вони знали, що ми їх підтримуємо, що ми завжди допоможемо.
До створення подарунків для захисників долучаються усі учні навчального закладу. Для бійців готують ще чимало й інших декоративних сувенірів. Це яйця-писанки, прикрашені бісером, стрічками та іграшки у формі курчат.
Ми пам'ятаємо, що саме ми навчаємось завдяки тим людям, які зараз безпосередньо боронять нашу країну. А ми, як учні, звичайно, можемо їм тільки ось таким допомогти.
У школі кажуть, такі благодійні ініціативи демонструють прояв нашої віри, поваги і любові воїнам, які боронять мирне небо. Акція триватиме до двадцять другого квітня.
Із приходом весни природа прокидається від зимового сну і присадибні ділянки потребують уваги та турботи. Саме час взятися за весняні роботи, щоб згодом тішитися рясним врожаєм та пишним цвітінням. Які перші кроки роблять господарі після зими, розпитувала наша Галина Мацейків у мешканця села Біла. Дивимось.
Ярослав Савка показує нашій знімальній групі свою присадибну ділянку. Із приходом весни чоловік вже розпочав роботи і найперше підготував своїх шість соток біля хати до майбутнього засіву та посадки.
Тут посіяв моркву весною. Моркву треба раніше сіяти, бо вона завжди пізно сходить.
Угу.
Три грядочки посадив, а на зиму я її копати не буду, в полі посажу. А от таку от маю моркву з зими, щоб була на зиму. Я її викопав весною.
Такий метод, каже краянин, допомагає коренеплоду зберігати соковитість та свіжість аж до наступної весни. А ось ласувати овочами зі своєї ділянки тепер Ярославу допомагає вирощування у парнику. Тут чоловік вирощує цибулю, редиску та салат, але окрім цього має сорок соток землі у полі. Там же теж розпочались роботи.
Вчора в полі посіяв ячменю десять сотих, а ще решта в роботі.
А що в роботі?
Треба, а ще треба посадити кукурузи, там трохи буряків червоних, кормових, ну і моркви ще може, гороху, та й всякої всячини.
Що будете ще?
Краянин також вже підготувався до посіву картоплі. Оскільки одним із найбільших її шкідників є жуки, купив препарат «Актоцид», яким зазвичай бореться із комахами.
Головне, що сам не труїшся, не дихаєш тою трійкою. А то дуже прекрасно сусідам, хлопцям по городі, сусідам.
То вже декілька років ним користуюся.
Вже років п'ять-шість користуюсь ним і сусідам подавав, порекомендував.
О, бач.
Всі вже тільки ним кроплять.
Господарює Ярослав у парі із дружиною. Чоловік працює на мотоблоці та із лопатою, жінка із сапою та насінням. А ще подружжя розповідає, у будь-якій справі важлива взаємодія із сусідами, тому радо зголошується допомогти їм і завжди можуть сподіватися на таку ж відповідь. Що ви вже посадили на своїх присадибних ділянках, пишіть на наших сторінках у соціальних мережах під цим сюжетом. Гарного вам вечора, бережіть себе, перемога вже близько.